Йдеться мова про те, що у нас відбулися, вже, вже відбулися по факту зміни у законодавстві стосовно і це, в принципі, оподаткування, а саме безпосередньо це військовий збір. Давайте тепер будемо розбиратися не оказали якісь плітки, чутки і таке інше, а виключно у площині того закону, який прийнято, підписано, який набрав чинність. І так. А ось я чув інформацію, щоб прийняти новий закон, треба платити більше податки при постанові автівці на облік. Це суто стосується військового збору і таке, таке інше. А що зараз робити, які податки, а скільки треба буде сплачувати, бо там кажуть до п'ятнадцяти відсотків чи ще щось. А я не розумію, чи купляти зараз автівку, чи не купляти, чи скільки мені доведеться сплачувати. Видихнули, зіспокоїлись і розбираємось виключно з точки зору і у площині чинного законодавства та закону, який підписано президентом та який набрав чинності з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з теми, присвяченої змінам у діючих П Д Р, чинному митному, податковому законодавстві та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, про що ж йдеться мова? Йдеться мова про те, що у нас відбулися, вже, вже відбулися по факту зміни у законодавстві стосовно і це, в принципі, оподаткування, а саме безпосередньо це військовий збір. Ходило багато версій цього закону, ходило багато чуток по цьому, по цьому закону. Е, інформація була, що і навіть там на першу реєстрацію буде до п'ятнадцяти відсотків додаткового оподаткування. Казали будь-що. А давайте тепер будемо розбиратися не оказали якісь плітки, чутки і таке інше, а виключно у площині того закону, який прийнято, підписано, який набрав чинність. І так. Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Це так, як він називається. Вірно. Він набув чинності, він підписаний президентом, набув чинності він з першого грудня. І що ж він передбачає? Збільшення військового збору з доходів фізичних осіб від продажу. Підкреслюю, не від першої реєстрації, а від продажу транспортних засобів до п'яти відсотків з колишніх півтора. Добре, ну п'ять то вже не п'ятнадцять, так? А тепер давайте розбиратися, кого це стосується. Власників транспортних засобів, які впродовж року продали перший або один транспортний засіб, незалежно від того, це автівка чи мотоцикл, чи там будь-що мопед, зареєстрований транспортний засіб, то м- оподаткування нульове. Ніяких, що було до того, що зараз ніяких додаткових платежів ви не несете.
Ні військовий додатковий збір, нічого, з першої або єдиної продажі впродовж календарного року ви нічого не сплачуєте. Якщо у вас є, є впродовж календарного року друга продажа, другий продаж транспортного засобу, який був на вас зареєстрований, то ви вже сплачуєте, як було раніше, п'ять відсотків оподаткування, плюс за новим законом, який набрав чинності, п'ять відсотків військового збору. Тобто з другої, з другого продажу то вже десять відсотків у вас іде оподаткування. З третьої та іншої продажі, подальшої, четвертої, п'ятої, так і далі. Якщо у вас, звісно, на вас зареєстрована як на фізособі така кількість транспортних засобів, у вас іде оподаткування вісімнадцять відсотків це податок звичайний на третю та на наступні продажі та п'ять відсотків військового збору. Тобто двадцять три відсотки оподаткування з продажу третьої та наступної автівки, наступного транспортного засобу. Далі ми можемо процитувати, що продажі з автобусів, вантажівок, причепів, тракторів чи спецтехніки сплачується податок на прибуток і військовий збір навіть з першої реєстрації, тобто ем, з першої операції, пробачте. Е, Перший і другий продаж протягом року десять відсотків, тобто п'ять відсотків податок, п'ять відсотків військовий збір. Е, Третій – це двадцять три відсотки, як я вже казав, вісімнадцять – це податок, п'ять – військовий збір. Ставка збору з військовослужбовців залишається на рівні півтора відсотки, така, як і була. Я процитував закон, щоб бути тут дуже коректним, да, по формулюваннях, бачите, просто прочитав, да? Щоб було слово в слово, так, як воно написано у законі, так, як воно опубліковано, щоб не було ніяких кривотолків чи передьоргувань. А тепер підсумок. Цей закон, який прийнято, підписано, який набрав чинності, він стосується лише перепродажів. Тобто, якщо на вас вже зареєстрований транспортний засіб, і ви його продаєте. І знов-таки не перший продаж за рік, а якщо ви продаєте другий, третій та наступні транспортні засоби впродовж календарного року. Про першу реєстрацію жодного слова у цьому законі немає. Незалежно від того, стосується це нових автівок, вживаних автівок, ніякі додаткові збори у цьому форматі не беруться. Тобто можемо видихати спокійно, можемо, у кого було бажання замовляти, купляти, придбати собі автівки, кому з Сполучених Штатів, кому з Європи, кому з Китаю, ну, хто звідки собі замовляє, да, за кордону. Незалежно від того, це нові чи вживані автівки, вони все рахуються як перша реєстрація в Україні, і цей новий закон їх не стосується, не обходить ніяким чином, і, не додатк... і ніякі додаткові п'ять чи п'ятнадцять, чи там будь-скільки відсотків, які прорахували, що воно буде додаткове оподаткування, немає. Тому спокійно замовляємо, спокійно купляємо, спокійно Отримуємо ці автівки та насолоджуємось їздою. Ну і звісно, що усім нам якомога швидшої перемоги над ворогом, бо дійсно воно усю країну вже, м'яко кажучи, задовбало. В першу чергу це хлопців, які захищають нас на нулі напередку. Так що якомога швидшої нам усім загальної спільної перемоги. На цьому будемо це відео завершувати. Сподіваюся, вам було цікаво, вам було корисно. Тоді лайки, вподобайки, великий палець догори, підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і залишаємо коментарі в підписі. Уся інформація необхідна і є в підписі під кожним відео, ну а коментарі ваші допоможуть і просувати відео, і нам зорієнтуватися, що вам цікаво, що не цікаво, і взагалі вашу думку про ці події. Йдемо далі. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!